Декілька місяців назад я знімав ролик один. Зробив я ножичок з клапана Caterpillar. Caterpillar — це такий дуже великий трактор. Там діаметр клапана вісімнадцять міліметрів. Я відкував ножика одного дуже гарно. Він, до речі, мене набрав там багато просмотрів. <clears throat> Людям сподобалось. Ну, деякі хлопці там дуже такі грамотні, може і правда грамотні. Казали, що це клапан — це м'яка сталь, там ножик не потрібний. Ну, може, з одної сторони вони і праві, м'яка сталь, але з чим його порівнюючи, якщо з порошковою сталю, то, звісно, м'яка. Ну, а для звичайного мисливського ножа чи туристичного це дуже хороша сталь. Якщо там навіть є п'ятдесят сім одиниць твердість, то це навіть якщо п'ятдесят п'ять, це дуже хорошо. От. Тим більше клапан імпортний. Хочеться надіятися, що і склад металу там теж е, трошечки кращий, ніж наші радянські клапани. Коротко про цей ножичок. Да, до речі, всім привіт. Забув поздороватись. Коротко про цей ножичок. Ножичок буде лежати в машині, буде різати сало і колбасу. Майбутній власник навіть не захотів сюди подвіса такого, щоб він був звичайний чехольчик і без подвіса. Значить, ножичок сто двадцять клин, сто двадцять три руків'я. Ширина двадцять п'ять, обух три. Зведення нуль два, кут заточки звичайний тридцять шість. Ну, як всі вже зрозуміли, сталь буде нержавіюча. Больстерок мідь, на торчику невеликий дятлинг, проставки латунь, е, дюраль. Основне руків'я зроблено з капу американського клена, відполіровано на пасті крокус і пропітано рідиною, яка не дозволяє вологі поступати внутрь.
Значить, ніж десь восьмисоточний сатін. Практично, ну, зеркала немає, але достатньо для такого плану ножів. Поверхня достатньо такої поверхні шероховатості. Є невеличкий, невеличкий фальш. Фальшик, як то кажуть, фальш-спуск. Тоже так захотів власник. Ну і ножни. Ножни чіпрачок, шкіра три міліметри, не дуже груба. Прошита з обох сторін, невеличкий візерунок. Так само пропітана жиром для шкіри. Плотненько вставляється ніж, не випадає. Колись воно може розтягнеться, звісно, але там є різні варіанти, як її трошечки скріпити, трошечки зменшити. Ну, це на майбутнє. Так, так виглядає ніж в зборі. Ще раз кажу, ножичок буде лежати в бардачку в машині. От. Ну, мені, до речі, він подобається. Не знаю, як кому. Якщо комусь ще сподобався, то ставте лайки. Всім пока.